Я дух Купальської ночі. З'являюся, коли між вогнем і водою відкриваються чарівні ворота. Я приходжу, коли день найдовший, а ніч найтепліша. Мене кличуть дівчата, пускаючи вінки на воду. Зі мною стрибають через вогонь в пошуках кохання й очищення. Я чую шепіт трав, бачу, як шукаєте цвіт папороті, супроводжую мить, коли відкриваються таємниці світу. Мене прославляють співами, ворожіннями, танцями, очищенням у воді. Я не Бог, я обряд, жива пам'ять предків, магія землі та неба в одній ночі. Ну що, відчули купальську ніч? Якщо так, підпишись.